Доброго всім часу доби, мотобрати і мотосестри. Як сказано в дисклеймері, я нічого не рекламую і не антирекламую, в тому числі е, цей достатньо недолугий китайський ендоскоп, яким було зняте ці відео і зроблені ці фото. Відразу вибачаюсь за якість зображення. Ну, що маємо, те маємо. Такий ендоскоп, П О до нього. Не таке велике розрішення. Коли він рухається, кадр змазується. Коли стоїть, ще щось видно. Ну, ще раз кажу, що маємо, те маємо. У цьому відео я не даю ніяких взагалі-то порад. Ну, трішки там про випалювання нагару в Ц П Г. А так, це, власне, більше відео для технічних естетів, кому цікаво. Я таких відео на просторах Ютуба не зустрічав, ну, тому рішив викласти, нехай буде. Після розконсервації мотоцикла і після того, як я вже трошки його проробив, він прогрів, я вирішив подивитися. Вирішив раніше, ну це тоді вирішив, значить, подивитися стан циліндра, власне, циліндр і вершок поршня. Ну, от дивіться, циліндр має практично заводський хон. Тобто він практично новий. На це ще каже, да, це ж десять тисяч він уже пройшов. Е, дивіться, ніяких продольних подряпин, а тим більше вилизаних п'ятин немає. Всюди хон. Живий хон. Тобто циліндр мало чим відрізняється від нового. Ну, отут на поршні видно нагар. Не такий великий, але він є.
В кінці відео я виложу більш, більш-менш чіткі фото декілька, і там їх ще прокоментую. Власне, такою Ц П Г була після зими. Далі, подивившись на цей нагар, я вирішив спробувати його древнім народним методом випалити. Тобто те, що я там раніше казав у своїх відео, прогнати його кілометрів тридцять на максималці. Ну, оце відео показує вже, що з цього вийшло. Як бачите, нагар вже не такий блискучий, але сказати, що він вигорів аж аж увесь, аж до металу, я б не сказав. Ну, далі буде десь, мать, хвилин п'ять повні кадри. Роздивляйтеся, яке воно стало. Ну, щось повідлітало, бачите, дещо койде відлетіло до металу. Ну, не все. Це мені не дуже сподобалось. І я вирішив його після цього прогнати ще один раз кілометрів тридцять на максималці. От і до. Ну, про той прогон, що вийшло, вже скажу, коли буде відео з результатами другого прогону. А це все йде перший прогін. Ну і тут, поки це відео крутиться, хочу сказати наступне. Мені подобається стан моєї Ц П Г. Дуже подобається. І думаю, вона свої сімдесят-вісімдесят тисяч проходить. Що для цього потрібно, яке масло, бензин, як експлуатувати, на яких обертах, як обкатати і все інше, все це вже було у відео на моєму каналі розказано. Якщо комусь це потрібно, будь ласка, дивіться. По новій я все це тут, тим більше за п'ять хвилин, розказувати не буду. Все вже розказано і розжовано. А так, для технічних естетів можете дивитись, на що воно схоже всередині циліндра.
Е, на жаль, ендоскоп не дозволяє подивитися нормально на головку циліндра, стан головки циліндра і клапана. Я пробував прицепити дзеркало, ну, там таке дзеркало, воно дає засвітку, видно саме дзеркало світиться, майже нічого не видно. Тому вибачайте, стану головки не буде. Я думаю, вона така сама, як і циліндр. Ой, циліндр, як і поршень, як ото там наверху циліндра. А от е, стан свічки я покажу. Але стан свічки вже після прогону.
А це після другого прогону на максималці. Е, не особо звертайте увагу на те, що воно чорніше, тому що е, перше відео були практично, я приїхав, там проїхав кілометр два після максималки в гаражі, наступного дня знімав. А тут я проїхав кілометрів мать тридцять-сорок, вже не на максималки, а так на нормальних режимах, тому з'явився якийсь легкий нальот нагар. Саме цікаве тут оці царапини, бачите? На фото вони теж будуть. Щоб знайти нижню мертву точку, я засовував алюмінієву проволоку, нею щупав, наскільки воно опустилось. Засовував я її всі три рази. Але тільки оце після другого прогону вона зробила царапини, до, е, які дістали до самого метала поршня. Хоча, може, це сама проволочка щось намалювала, як карандаш, але все-таки мені здається, що це процарапаний нагар до поверхні самого поршня. І блистить поверхня поршня. Далі там ще на фото буде окремо. Получається, що все-таки прилічно воно спалило нагар. Він тоненький і легко здерся проволочиною. Не знаю. Будемо надіятись на це. Ну, навіть якщо і не дуже, то він здерся, то він і з самого початку був не такий великий. Вроді би другий не пробіг не дуже допоміг. Робиться це просто. Я роблю кожні там тисячу, півтори, максимум дві. Виходжу на нормальну трасу і кілометрів прогріваю двигун, градусів хоча б до п'ятдесяти, і кілометрів там двадцять-тридцять до отсечки, щоб добре прогріло і попалило. Ось бачите, царапинки, оці царапинки блищать. Одна на кружочку, друга там. Ну таке, наче проволочка доцарапала до циліндра. А значить, нагар мінімальний. Якось так.
Сам збираюсь надалі це продовжувати робити, кощені там тисячу-дві кілометрів, і вам рекомендую. Ну, звичайно, ну, я, я це робив раніше, тому у мене великого нагара немає. Ну, мабуть, по правді ще треба сказати, що їздив я на минулорічному бензині. На мин-, минулого року він мене, ну, він мені подобався, хороший був бензин. Вроді він і цього року минулий. Нормальний, все, і розходи, і тяга, все вроді нормально. Хоча стояв просто в бакові, навіть не закритий у каністрі. Але, можливо, щось там випарувалось і повну температуру, щоб лучше вигоряло, він не дав. Не знаю. Ну, через тисячу-дві побачимо, чи вигорить воно, чи не вигорить на іншому бензині. Ну, це стан хону після розконсервації. Ще раз вибачайте, фото, які вийшли, такі, такі й вийшли. А це царапинки після другого прогону. Ось тут пройшлося до краю. А це ось на центральному тому кружочку. Вроді блистить сам поршень. Не знаю. Ну, так от. Оце якийсь трикутничок, який показує напрямок уперед на поршні. Це стан свічки після першого прогону. Ну, дивіться, все чисте, електроди чистенькі, нагар на железяці, яка, на якій різьба, такий приблизно нагар має бути і на самій головці. Бачите, все вигоріло, воно чисте. Ну, не блистить, звичайно, але воно чисте. Така свічка й має бути. Ну, а це стан свічки після другого прогону. Мені здається, що воно все-таки трішки на ободку тут вигоріло. Трішки, небагато, але трішки вигоріло. Те, що воно чорне, я вже кажу, не звертайте уваги, було тридцять-сорок кілометрів після прогону, так що нальотик появився. Хоча нальотик появився на ободку, а електроди зоста-, електроди зостались чистими, вони нагріваються, воно там все вигоряє як слід. Ну, в принципі, мабуть, на цьому все. Всім всього найкращого, всім добра і миру.